Всім гарного дня! Сьогодні на огляді буде Honda Dio J F тридцять один. Це чотиритактний інжекторний скутер на повітряному охолодженні. Dio е, цікавий скутер, цікавий. Е, перш за все, друзі, скажу чим. Перш за все, дизайном і перш за все кліренсом і економічністю. Тобто це все ж таки Dio, але зовсім в інших розмірах. От, на великих гарненьких колесиках. І, звичайно ж, будемо детально вже його оглядати. Що ми маємо тут? Задня гума стоїть Bridgestone, і Bridgestone, друзі, просто новий. От реально нова гума. Тільки-тільки ось поставили. Розмір дев'яносто дев'яносто на чотирнадцять. Battlax, гарна якась моделька. Так, рік не знайду, але ну, реально свіжа, гарна гума. Ну, зараз, зараз. Можливо, з цієї сторони. А, є ось. двадцять другий. двадцять другого року гума. Колеса в оригінальній фарбі, в гарному стані гальма. От амортизатор, повітряний фільтр оригінальний залишився чистенький, наче тільки й поставили. Ну і по варіаторній системі, кому цікаво, як завжди в кінці цього відео. От такий дизайн. Багажник у нас алюмінієвий, схожий такий більш під спойлер. Сюди кофрик можна поставити, причому без проблем. Отвори є вже. От сидіння тут не оригінальне, якесь Ніа стоїть, я не знаю, чи можливо в цієї модельки. Ну, таке схоже як оригінал, один в один, але ну, дуже, дуже якісний, я б сказав, навіть краще зроблений, ніж оригінал. Чомусь таке в мене враження. Два рідних зеркала японських з подовжувачами в комплекті зі скутером. Так, далі. От, е, чистенький гарний бак. Е, з приводу року випуску. Е, можна глянути рік випуску у Honda, у Honda, як правило. Ось під хвостиком, друзі, щоб всі знали, є сітка розмірна. І тут можна глянути, якого року скутер. Так, а ну давай, фокусуйся. Айфоній. Так, цей скутер конкретно дві тисячі п'ятнадцятого року випуску. О, є. Отак виглядає ця розмірна сітка, бачите? Місяць, рік, конкретно ця Dio п'ятнадцятого року.
І це одна із останніх, яких я бачив, тому що в них вже йде кришка варіатора повністю алюмінієва, фарбована, як ви бачите, а в попередніх Dio, старіших, там дев'ятих, одинадцятих років, там йде алюмінієва кришка і ще накладка пластикова. Тобто це вже свіжіше Dio, по рокам випуску мається на, на увазі, але J F тридцять один із останніх Dio. Пощастило, тут є бокова підніжка, вона опціонально з завода не йде. Ви маєте її поставити самі. От, тобто кріплення є, підніжка тут є. Вона в рідній фарбі, це Dio. Чорний такий перламутровий гарненький колір. По лівій частині ні єдиної подряпинки немає, ну от просто нов-, нов'йо. Так, під сидінням глянули. Далі права частина по пластику також без єдиної подряпинки. Взагалі Dio виглядає шикарно, як на мене. Є підніжки для пасажира. Гарненький дизайн, величеньке колесо. Це величезний плюс, як мінімум по кліренсу. І по розходу, звичайно, двадцять одна тисяча п'ятсот вісімдесят чотири кілометра пробігу. От рідні ручки з відбійниками. Ключик, на жаль, один. От, карманчик тут зліва, справа. Все ціленьке, все чистеньке, все в прекрасному стані. Без дефектів, без подряпин і так далі. Так, по голові. Е, також якась модняцька фара така стоїть, точніше лампочка. От така світлодіодна моцна ламп-, лампочка. Тут ось подряпинка, дивіться, є з лівої сторони така невеличка. Е, ключик без подряпин, ідеальний стан. І десь, можливо, на крилі є невеличкі такі подряпинки. Ось. Ну, коротше кажучи, взагалі, от настільки несуттєво, е, загальний вигляд, от, як на мене, шикарний у Dio. Так що виглядає вона як новенька. В різ-, в рідній фарбі колеса, як я вже сказав, вилка. От. Але бачите, помив його хімією, якісь полосочки невеличкі такі пішли, чуть-чуть темніші. Але то не, не біда. Так, передня гума також нова, вісімдесят на дев'яносто на чотирнадцять розмір. Е, новенька якась гума, мабуть, китайська. Ну, коротше, з, так, з такої вона прийшла з Японії. Го-, нова та й нова, та й добре. Вилочка не тече. Е, супорт, е, на три-, трьохпоршневий, ду-, дуже гарненько тормозить, друзі, гальмує прекрасно. Так, диск в чудовому стані, в принципі, питань немає. Ну і колодочки, супорт Nissin. Все в рідній фарбі, все в чудовому стані. Так, ну все, з оглядом детальним закінчили, друзі. Давайте сюди. Бачите, навіть лід Там, де немає сонечка, там ще залишився лід. Осінній такий сонячний день сьогодні в нас, якесь там двадцять, двадцять п'яте жовтня чи яке там. Дивіться, бачите, лід. Холодно, але є сонечко, і покажу вам детально цього апарата. Ну, по фарбі дуже гарненька. Друзі, заведемо, послухаємо і, в принципі, на цьому і закінчуємо. Гарно, чисто, тихо працює. Гарно, чистенько, тихенько, питань немає по поворотничках. Працюють. Так, лівий працює. Правий працює. Ну і гарненькі в нього поворотнички такі зроблені. Виглядає шикарно Dio, друзі. Так що, кому до вподоби, телефонуйте. Світло, дивіться, як гарно світить лампочка ця діодна. Телефонуйте, кому сподобалось Dio, вони гарно продаються, що я вам можу сказати. Відповідно, цінник на неї недорогий, е, дійсно якісна, якісна техніка від Honda на чотирнадцяти колесах. Цей скутер економічний, комфортненький. І кому цікаво, як він їздить, дивіться тест-драйв в описі під відео. Підписуйтесь на YouTube канал, очікуйте нові огляди, кому цікаво. Не забувайте про Telegram з наявною технікою, яка є на продаж. Всім гарних, якісних покупок. Ну що, як завжди, мультик про стан варіаторів. Dio сто десять в чорному кольорі, двадцять тисяч пробігу. Почну з самого цікавого. Це тарілка варіатора. Дивіться, які тут стіночки у Honda Dio. Це у нас слайдера, направляючі варіатора. От я дивився, як вони виглядають Suzuki адреса, то можу сказати, що в Honda вони не настільки продумані, але якби також ходять, але не настільки, скажімо так, розумні, як у ді ти одинадцять. Ну, це щось мій такий згадав я. Так, передній варіатор, оригінальний варіатор в ідеальному стані, без ніяких питань взагалі. Оригінальний ремінь Massimo.
Джапонський в прекрасному стані, без зауважень. Ролики варіатора також, як ви бачите, дивіться, всі новесечки практично, невеличкий, от бачите, знос є, як вони зносяться, але тут навіть, ну, навіть не десять відсотків, практично ідеальний. А коли вони вже квадратненькі, то вже видно, що вони квадратненькі. Навіть от тут, бачите, все добре. Так. Далі до заднього варіатора. Колодки зчеплення ви бачите, прекрасні, гарненькі. По розхідничках все ідеально, не те, що чудово, просто ідеально. Стан розхідників практично новий.